Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Виходимо в наш щоденний брифінг, з яким ми, нагадаю, виходимо в ефір незмінно з понеділка по п'ятницю. Рівно о 18-й годині за київським часом говоримо про найважливіші, найактуальніші події, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам із Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія.
Будемо ми покривати кілька тем в нинішньому ефірі. Почнемо із теми про те, що у Брюсселі відбувається військова зустріч комітету НАТО, яка від початку буде зосереджена на російській війні проти України. Попередньо на цю зустріч на ній мав також бути присутній український головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, однак він не зміг прибути ні особисто, ні навіть приєднатися у форматі відеоконференції. Про це повідомив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Власне, в чому причина, чому Залужний не зміг приєднатися до цієї зустрічі? Через те, що складна оперативна ситуація на полі бою, принаймні так кажуть у НАТО. Отримали вчора листа від генерала Залужного, кажуть, там назвали його нашим другом Валерієм Залужним, і він поінформував, що навіть через відеоконференцію не може приєднатися з огляду на складну ситуацію в обороні проти російської агресії. Йдеться в цьому листі. І наші найкращі побажання українським захисникам, так сказав адмірал Роб Бауер, голова військового комітету НАТО. Він зазначив, що члени цього комітету заслухають інформацію натомість від військового представника України при НАТО, генерал-майора Сергія Салкуцана, і також зазначили в НАТО, що Росія вже 15 місяців перебуває в тому, як вони думали, буде трьохденною війною. Вочевидь, це Росії не вдалося виконати. Голіаф захитався, сказав адмірал Роб Бауер, тому що Давид продемонстрував видатну стійкість і тактичну досконалість за підтримки 50 держав по всьому світу.
І сьогодні буквально через кілька хвилин буде прес-конференція підсумкова цієї зустрічі. Будемо більше мати інформацію для програми «Час Тайм» о 22-й. Але перед цією зустрічю запитали у Єнса Столтенберга, які його очікування. І як сказав генсек НАТО, він очікує, що країни НАТО, союзники допоможуть Україні із боєприпасами, забезпечать, щоб українці було все необхідне на цей час. Давайте, зокрема, послухаємо, що сказав Єнс Столтенберг сьогодні.
I also expect that leaders will endorse the new NATO Defense Production Action Plan to ensure that NATO continues to have the capabilities we need.
Я очікую, що лідери схвалять новий план дій НАТО щодо оборонного виробництва, щоб гарантувати, що НАТО й надалі матиме необхідні нам можливості.
We need that investment and production capacity now and for the longer term.
Нам потрібні ці інвестиції та виробничі потужності зараз і на довгострокову перспективу.
We are moving in the right direction, but not as fast as the dangerous world we live in demands.
Ми рухаємось у правильному напрямку, але не так швидко, як того вимагає небезпечний світ, у якому ми живемо.
Ось такі слова генерала Єнса Столтенберга. Тим часом, якщо ми говоримо про очікуваний український контрнаступ, то голова МЗС України Дмитро Кулеба закликав не розглядати цей очікуваний контрнаступ як останній. Сказав він, що невідомо, які саме будуть результати цього контрнаступу, якщо Україна не зможе протягом цієї атаки повернути всі захоплені Росією території, то тоді це буде не останній контрнаступ і потрібно буде чекати наступного, допоки Україна всі свої території не звільнить. Про це він сказав в інтерв'ю виданню «Більд».
І напередодні, як ви знаєте, тут у Вашингтоні був Джеймс Клеверлі, це міністр закордонних справ Великої Британії. Він зустрічався із Ентоні Блінкеном, державним секретарем. І за підсумками цієї зустрічі була прес-конференція, на якій журналісти дуже багато питали про те, які є очікування головних дипломатів Сполучених Штатів і Великої Британії щодо очікуваного українського контрнаступу. Чи вважають вони, що українці мають усі необхідні потужності, зокрема допомогу, яку надіслав Захід, чи цього достатньо, щоб українці могли звільнити більше своїх територій? І взагалі також запитала у Джеймса Клеверлі, наприклад, якщо контрнаступ не буде успішним, як він буде пояснювати виборцям у Великій Британії про те, чому треба підтримувати і надалі Україну? І ось з якими словами відповіли на ці питання і Ентоні Блінкен, і Джеймс Клеверлі.
It's not only the weapons, it's the training.
Справа не лише у зброї, але й в підготовці українських солдат. І Сполучене Королівство бере активну участь у цій підготовці. Важливо також, щоб українці могли обслуговувати обладнання, яке ми їм надаємо. І, звісно, щоб у них були вивірені плани для досягнення успіху. За моїми власними оцінками, у всіх цих вимірах українці вже мають те, що їм потрібно, щоб продовжувати успішно повертати території, захоплені силою Росією за останні 14 місяців.
This is not a film. There are no certainties when it comes to conflict. The Ukrainians
Це не кіно, це реальне життя, і тут не може бути певності.
But there can be no
Українці незмінно перевершують наші очікування, але на війні не може бути жодних гарантій.
in. So we are giving
Тому ми маємо визнати, що ми надаємо українцям величезну підтримку, і нам потрібно продовжувати їх підтримувати, незалежно від того, чи принесе цей майбутній контрнаступ величезні переваги на полі бою.
they have adapted, and we need to
Тому цей конфлікт не закінчиться, доки його не вирішать належним чином.
Такі слова Джеймса Клеверлі. Також напередодні візиту Клеверлі до Вашингтона у Washington Post з'явилася інформація про те, що Велика Британія розглядає можливість надати Україні далекобійні ракети, які можуть вражати цілі на відстані до 300 кілометрів. І у Джеймса Клеверлі журналісти кілька разів намагалися прояснити, чи дійсно це так, підтвердити цю інформацію. Джеймс Клеверлі насправді не підтвердив, але й не спростував цієї інформації. Сказав, що знову ж таки Сполучені Штати, Сполучене Королівство роблять все можливе, щоб українці мали все, що їм необхідно. Він також сказав, що дуже багато говорять про те, що деяку зброю приберігають на чорний день. Він сказав, що чорний день вже настав, і тому українцям треба надати все необхідне. Давайте послухаємо цей коментар.
We constantly
Ми постійно переоцінюємо та координуємо між собою та з українцями підтримку, яку ми їм надаємо, аби переконатися, що вона відповідає потребам часу.
to make sure that the support that we are giving them matches the needs of the time. Those anti-tank missiles at the early stages, air defense systems more recently, training their ground troops, the provision of armored vehicles and ammunition, and the ability for them to project
Протитанкові ракети на ранніх етапах, згодом системи протиповітряної оборони, навчання їхніх сухопутних військ, надання бронетехніки та боєприпасів – все це створює можливість для них чинити ефективний спротив російським військам і витісняти їх з України. І ми будемо продовжувати ці наші спільні зусилля, які виявилися дуже ефективними.
effective force against Russian including Ukraine, to
Ми щоразу бачили, як українці і політично, і у військовому плані швидко вчилися, були зосереджені на ефективному використанні підтримки, яку ми їм надаємо, незмінно перевершували наші очікування і, звісно, очікування Володимира Путіна.
and we will continue to do so. It is a collaborative effort that has proved to be very, very effective. And over and over again, the Ukrainians, both politically and militarily, have learned quickly, have been relentlessly focused on using the support that we give them effectively, and have consistent.
Ви маєте розуміти, що будь-що пов'язане із оперативними деталями щодо характеру, часу чи масштабу нашої майбутньої підтримки, поки недоречно обговорювати публічно.
Ось такі слова міністра закордонних справ Джеймса Клеверлі. А не всі речі, принаймні, готові про них говорити публічно. Є запитання, яке, до речі, цього стосується від Тараса. Питає він, радше коментар. Так, здається, США не планує підтримати ініціативу Британії про надання далекобійної зброї Україні. Принаймні на зараз ми дійсно не чуємо заяв чи готовності від Пентагону, від Білого дому надати ракети «Атакамс». Ми ствердної відповіді чи позитивної для українців відповіді наразі не чуємо. Будемо за цим спостерігати, але так виглядає, що принаймні з публікацій в пресі, що найбільш серйозно до цього кроку може зараз ставитися Британія і може взяти на себе лідерство. Хоча інші, наприклад, країни закликають надати Україні і іншу зброю. Зокрема, от міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс також закликав країни Заходу передати Україні винищувачі F-16. І він написав про це в Твіттер, каже, що слід дати ці винищувачі для України, тому що ці літаки були створені саме для такої ситуації. Настав час дозволити їм робити те, що вони вміють найкраще, написав глава литовського МЗС.
І напередодні також ми знаємо, що Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги на суму понад 1 мільярд доларів.
Так, Юлю.
Це допомога, яка не надійде надзвичайно швидко на передову, тому що це не за програмою президентських повноважень, це за програмою сприяння безпеці України. Відповідно, Сполучені Штати закупають цю зброю у виробника безпосередньо. І, як сказали у Пентагоні, акцент цього пакету допомоги буде саме на протиповітряній обороні, також на боєприпасах. І напередодні в Пентагоні також багато питань ставили про те, чи достатньо у українців є боєприпасів для ефективної роботи протиповітряної оборони. Остапе, ти стежив за цим брифінгом?
Так, дійсно, Юлю, і знаєш, саме на роботі ППО зараз зосереджені, принаймні в останні моменти, останні дні Сполучені Штати, і багато було обговорення про те, наскільки ефективними є, зокрема, системи «Петріот», які, ми знаємо, поступили вже на оборону України. І, зокрема, запитали в речника Пентагону Пета Райдера про те, чи підтверджує він той факт, що ці системи збили над Києвом російську ракету «Кинджал», якою Росія дуже пишалася, яку вона казала, що неможливо збити жодним засобом протиповітряної оборони. І Пет Райдер насправді підтвердив, що системи «Петріот» були задіяні у перехопленні цієї атаки. Давайте послухаємо його коментар.
I can confirm that they did down a Russian missile by employing the Patriot.
Я можу підтвердити, що вони збили російську ракету із застосуванням системи «Патріот».
As you know, that system is part of a broader range of air defense capabilities the United States community have provided to Ukraine.
Як ви знаєте, ця система – це частина ширшого спектру засобів протиповітряної оборони, які Сполучені Штати та міжнародне співтовариство надали Україні.
I've listed out some of those as part of their multi-layered integrated air defense capability.
І тому, як підкреслив міністр Остін десь 3 тижні тому на засіданні контактної групи із питань оборони України, США, наші союзники, наші партнери, ми збираємося продовжувати нарощувати засоби протиповітряної оборони наземного базування та надавати боєприпаси, щоб допомогти Україні контролювати своє суверенне небо та захистити своїх громадян від російських крилатих ракет та іранських безпілотників.
And so, as Secretary Austin highlighted about 3 weeks ago in the Ukraine Defense Contact Group, the U.S., our allies, our partners, we're going to continue to rush ground-based air defense capabilities staff. Ukraine control its sovereign skies and to help Ukraine defend its citizens from Russian cruise missiles and Iranian drones.
І знову ж, як свідчить сьогоднішнє оголошення США про закупівлю додаткових систем ППО і боєприпасів, це те, що ми будемо продовжувати робити, як у найближчій, так і у довгостроковій перспективі.
And again, as evidenced by today's USAI announcement, procurement of additional air defense systems and munitions, this is something that we keep after both in the near term and the long term.
Такий коментар від Пета Райдера, речника Пентагону. Зараз можемо перейти до наступної теми, яка є надзвичайно важливою топ-темою тут у Сполучених Штатах. Ви знаєте, що Сполучені Штати, президент Байден, Конгрес намагаються зробити все, щоб уникнути потенційного дефолту. Дженет Єлен, це міністерка фінансів, попередила, що якщо не домовляться демократи-республіканці, президент Байден із Конгресом, щоб збільшити ліміт державного боргу, то на країну може чекати дефолт. І наслідки, як вона сказала, будуть катастрофічними. І вчора президент Байден запросив до Білого дому, до Овального кабінету представників лідерів і республіканців, і демократів у Конгресі, як в Палаті представників, так і в Сенаті, щоб подивитися, чи можуть вони знайти якісь речі, що вони можуть зробити, якісь компромісні питання, щоб все ж таки Збільшити цей ліміт державного боргу. За цією зустрічю стежила наша колега Катерина Лісунова. Можемо приєднати її до ефіру і дізнатися, чи вдалося ж таки досягнути компромісу сторонам. Катя, привіт.
Вітаю, колеги.
Катя, якщо ми говоримо про цю зустріч, на якій були присутні лідери як демократів, так і республіканців в Палаті представників, у Сенаті і з президентом Байденом, про які результати можна говорити? Чи все ж таки можна говорити, що якісь є зрушення, чи всі залишилися на своєму?
Насправді сторони, можна сказати, представники Конгресу та президент домовились продовжувати домовлятись. Наступну зустріч вони запланували на п'ятницю. І загалом, що важливо, обидві сторони, як республіканці, так і демократи, наголосили на тому, що Сполучені Штати Америки не планують і не будуть оголошувати дефолт. Головна проблема і головна суперечка між демократами і республіканцями полягає у тому, які додаткові заходи будуть прийняті під час підвищення боргового ліміту. Якщо коротко, то республіканці вимагають скоротити витрати, а президент Сполучених Штатів Америки і демократи наполягають на підвищенні податків для більш заможних американців, безпосередньо для великих корпорацій. Про те, що саме полягає у вимогах республіканців, просто зараз пропоную заслухати в коментарі після зустрічі, які озвучив спікер Маккарті, спікер Палати представників та лідер республіканців у Сенаті Мітч Макконнелл.
So we have more money coming in at any given time.
Нині американська економіка приносить більше грошей, ніж будь-коли раніше. Але в чому тоді проблема? Демократи збільшили витрати на 6 трильйонів доларів. Це спровокувало інфляцію та створило нам нинішню проблему. Наш державний борг становить понад 31 трильйон доларів. Це на 20% більше, ніж вся наша економіка. Ми були в такій ситуації лише один раз після Другої світової війни. То чи це завелике прохання повернути витрати на рівень, який був 5 місяців тому? Чи це завелике прохання гроші, виділені на ковід і які не використали, повернути платникам податків?
The United States of America is not going to default.
США не збираються оголошувати дефолт. Ми ведемо дискусії щодо підвищення боргового ліміту, зокрема щодо введення обмежень на наші витрати. Особливо після того, як попереднє скликання Конгресу, в якому більшість була у демократів, поклало на плечі американців додаткові 2,6 трильйона доларів. І ця дискусія не є чимось незвичайним. Ми вже робили це. Підвищення боргового ліміту часто передбачає затвердження додаткових заходів. Проблема полягає в тому, що у нас закінчується час. Президент має серйозно взятися за справу, сісти за стіл із спікером Маккарті та знайти рішення.
Своєю чергою президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден наполягає на тому, що за 2 роки його правління дефіцит Сполучених Штатів Америки був скорочений майже на 2 трильйони доларів, і що в його бюджеті запропонованому заплановано план на 10 років, який зменшить держборг на 3 трильйони доларів. І, зокрема, також Байден наголошує на тому, що він готовий до скорочення витрат, до інших планів, як скоротити цей держборг. Але водночас він наполягає, що ті заходи, які пропонують республіканці щодо скорочення витрат, ударять в першу чергу по звичайним американцям і по соціальним виплатам цим звичайним американцям, які в першу чергу стосуються медичного обслуговування, також пенсійного обслуговування та інших пунктів. Пропоную заслухати заяву президента Сполучених Штатів після цієї зустрічі просто зараз.
My budget cuts wasteful spending, closes loopholes, and does one more thing.
Мій бюджет скорочує марнотратство, закриває лазівки, а також змушує найбагатших американців і найбагатші корпорації почати сплачувати свою справедливу частину, лише частину.
It makes the wealthiest Americans and the biggest corporations begin to start to pay some of their fair share. Some of their fair share. Speaker McCarthy offered a very different way forward. He proposed deep cuts that I believe will hurt American families.
Натомість спікер Маккарті запропонував зовсім інший підхід.
<clears throat> Millions of Americans rely on Medicaid for their health care will be at risk of losing it.
Він запропонував серйозні скорочення, які, на мою думку, зашкодять американським родинам.
And there are 2 million fewer outpatient visits to the VA hospital.
Мільйони американців, які покладаються на державне медичне страхування Medicaid, ризикують втратити його.
We just increased the VA budget so they could accommodate.
Знаєш, Катя, я зверну... Ага, так, вибач.
Тут варто підсумувати, що загалом чому це важливо не лише для Сполучених Штатів Америки, але й для України, тому що якщо Сполучені Штати оголосять дефолт, то це саме собою послабить позиції Сполучених Штатів і посилить позиції Росії та автократних держав і зробить сміливішим Путіна у його війні. З іншої сторони, якщо питання скорочення витрат піде далі, воно може заторкнути і скорочення допомоги Україні, про що вже неодноразово заявляла певна група крайні правих республіканців, які вимагають або переглянути допомогу Україні, або зменшити її, або взагалі відмінити.
Ти знаєш, Катя, я ще звернула увагу на те, що насправді за результатами цієї зустрічі сказав Джо Байден, сказав, що він насправді не думає, що буде дефолт. Так, а також ми почули від Мітча Макконнелла, він сказав, що він не думає, що буде дефолт. А коли запитали у Кевіна Маккарті, він сказав, що він зі свого боку все зробив, але він це прямо не сказав. І на це звернув увагу також президент Байден, коли спілкувався з журналістами. Також ти сказала правильно, що вони будуть зустрічатися знову в п'ятницю, але у президента Байдена запитали про те, якщо не домовляться в п'ятницю. Президент Байден наступного тижня вилітає до Японії на саміт G7. У нього запитали, якщо до цього часу вони не домовляться, чи є ймовірність, що він Відмінить цей надзвичайно важливий візит і цю надзвичайно важливу свою участь у саміті. І він сказав, що він не думає, що це буде, але він сказав, що це насправді Сполучені Штати, економіка і можливий потенційний дефолт – це набагато важливіша тема. І тому, якщо треба буде лишатися, він сказав, що він лишиться у Сполучених Штатах. Тому насправді це дуже важлива тема, і ми безумовно будемо до неї повертатися, Катя.
Тема дуже цікава, дійсно.
Я би ще додала той факт, що на чому наполіг теж Міч Макконнелл, що підвищення боргового ліміту не є новиною в Сполучених Штатах. Це відбувалося і за попереднього президента Трампа, це відбувалося тричі безпосередньо. Але головна ситуація, яка полягає зараз, це те, що зараз закінчується час, тому що крайній строк підвищити цей борговий ліміт, щоб Сполучені Штати не оголосили дефолт, це початок наступного місяця, це червень.
Так.
Тому так, дійсно гаряча тема, і тут в Сполучених Штатах особливо, тому будемо уважно стежити. Катю, ти вже згадала колишнього президента Дональда Трампа, і про це теж хочемо з тобою поговорити. Ще одна важлива тема, яку зараз багато обговорюють в американському суспільстві, це те, що присяжні у федеральному суді Манхеттена в цивільній справі оголосили вирок, за яким визнали, що Дональд Трамп вчинив сексуальне насильство щодо авторки-колумністки Джин Керол. В мене є дві складові цього питання. По-перше, трохи розкажи більше, власне, про що йдеться і що, власне, загрожує Трампу. А друге складове питання від нашого глядача Amazing Johnny. Питання до тебе. Що кажуть конгресмени, сенатори про можливий арешт Трампа чи про вирок Трампа? Можливо, тут маєш якусь інформацію теж.
Насправді це питання задавали і під час брифінгу після зустрічі представників Конгресу із Байденом, задавали питання це Байдену, задавали питання Макконнеллу і Маккарті. Тобто це теж одна із топ-новин Сполучених Штатів Америки щодо того, чи очікують арешту потенційного Дональда Трампа. То про це, по-перше, конкретно в цій справі, що присудили Дональду Трампу, це виплатити 5 мільйонів доларів компенсації письменниці Джин Керол. І, по-друге, сама справа тривала протягом року, і в заяві безпосередньо сторони Трампа він відкидає усі звинувачення і планує подавати на апеляцію. І поки не була подана апеляція, він навіть не має виплачувати тої компенсації, яку присудив безпосередньо цей суд Нью-Йорку. Тому говорити про те, що варто очікувати в цій справі арешту Трампа, то тут навряд чи можна на це очікувати, але варто зауважити, що загалом в Сполучених Штатах Америки зараз відбувається ряд слухань, судових засідань проти Дональда Трампа, і так чи інакше ми будемо чути більше про результати тих чи інших слухань, але варто зауважити, що вони триватимуть роками. Щодо конкретно цієї справи, то як ти правильно зауважив, Дональда Трампа визнали, що він Винний у сексуальному домаганні та наклепі на письменницю Джин Керол. Водночас щодо обвинувачень в гвалтуванні їх відкинуло журі присяжних. І, як я вже зауважила, сам Дональд Трамп відкидає будь-які обвинувачення проти нього. І що цікаво, він жодного разу не з'явився в залі засідань і жодного разу не свідчив у цих слуханнях, попри те, що його офіційно викликали на ці свідчення.
Катю, дякуємо тобі дуже. Будемо стежити за усіма цими гарячими темами. Я нагадаю нашим глядачам, що на зв'язку з Капітолійського пагорбу була наша колега Катерина Лісунова.
І давай, Юлю, зачитаємо, де дивляться нас. Можливо, є якісь ще запитання. Бачу, що є в нас глядачі із Волинської області, із Києва, із Скандинавії. Також дивляться нас у Львові, дивляться у Філадельфії. Бачу, Луганськ передає вітання, Мала Лука, Аверса в Італії, Черкаси, інші, Чернівці, також бачу інші українські міста. Є запитання, радше, можливо, коментар від Олексія Бабкіна. Пише він, коментар до нашої першої теми, яку ми обговорювали, що Залужного немає на зустрічі НАТО, бо він залучений до організації контрнаступу. Дійсно, нагадаємо для глядачів, які приєдналися пізніше, ми на початку про це говорили, що сьогодні відбувається зустріч в Брюсселі військового комітету НАТО, де мав бути присутній, принаймні віртуально, Валерій Залужний. Однак, як він повідомив керівництво НАТО вчора, що не зможе приєднатися навіть по відеозв'язку через складну оборонну ситуацію, через військові дії, російські агресивні дії в Україні, і повинен генерал Залужний брати участь безпосередньо в захисті України. І саме тому не зможе він через зайнятість приєднатися до цієї зустрічі. Однак про обстановку на полі бою поінформують партнерів, зокрема, поінформує військовий представник України при НАТО генерал-майор Сергій Салкуцан.
І також хотіла поговорити про ще одну тему, не політичну, не військову, але яка, безумовно, стосується України. Напевно, ви багато хто з вас стежив вчора за першим півфіналом пісенного конкурсу Євробачення, який відбувається цього року у Великій Британії, у Ліверпулі. Ліверпуль проводиться замість України цей пісенний конкурс, так би мовити, на честь України. Дуже багато символів українських, синьо-жовті кольори скрізь, і також багато прапорів у самому місті. І, звичайно, і ведучі є українські, також виконавці виступають українські. І взагалом, як кажуть очевидці, які зараз перебувають у Ліверпулі, дуже багато відчувається підтримки України на кожному кроці. І наші колеги із англомовної служби «Голосу Америки» Стів Міллер, він поспілкувався із представниками України цього року, гуртом «Творчі», про те, які їхні відчуття цього року на пісенному конкурсі Євробачення у Ліверпулі, як їх приймають і як взагалі вони бачать цю підтримку, яка існує у Великій Британії. Давайте послухаємо, що вони сказали.
It was a
Це був звичайний день, ми просто зустрілися на вулиці.
We met on the street.
Я побачив, як увійшов Джефрі, поплескав його по плечу і сказав: «Ей, я хотів би перевірити свої знання англійською, а я можу повчити тебе трохи українською».
Saw Jeffrey tap his shoulder and say, "Hey, I would like to check my English skills. Gonna teach you some Ukrainian." So that's how we met and how the started.
Ось так ми і познайомилися, і почалася дружба.
But the most interesting fact that I never people like this was just once in my life, and I don't know I had that time thoughts.
Ну і найцікавіше, що я майже ніколи не зустрічався отак ось з людьми на вулиці, це було лише один раз в моєму житті. І я не знаю, чи був у мене так просто вдалий момент, чи, можливо, я був просто розслаблений.
So, and then after some time we discovered that we actually in the same university, same faculty, and after like a year, we discovered we can do music together.
Через деякий час ми виявили, що фактично навчаємось в одному університеті, на одному факультеті, і через рік ми вже виявили, що можемо займатися музикою разом.
It was so like we just sit in my kitchen, ate pasta, drank some beer, played some music that I made.
Ми просто сидимо на моїй кухні, їмо пасту, п'ємо пиво, я граю музику, яку я створив, аби почати писати тексти, а потім ми записали пісні, які написали разом.
Jeffrey just started writing lyrics, and then we recorded the songs, then we released, and then after that song goes another song and another song, just everything goes by its natural.
Ну а потім після цієї пісні йде інша, потім інша, ну і от так все просто йде своїм природнім шляхом.
It's a very surreal experience.
Це дуже сюрреалістичний досвід. Ми почуваємося як вдома, відчуваємо, що нас чудово приймають, відчуваємо підтримку, а також відчуваємо, що нас люблять. І всі надзвичайно добрі та привітні. І ми почуваємося просто неймовірно і добре проводимо час. І ми хочемо сказати величезне спасибі Великій Британії та всім, хто залучений до проведення та організації.
I can say that the Eurovision is for us is a place of unity.
Євробачення для нас – це місце смиренності, бо якщо копнути глибше в історію, то його створили після Другої світової війни, аби об'єднати країни. Тож ми відчуваємо щось подібне. Ми бачимо всі ці країни, ці делегації, цих учасників. І це чудово спілкуватися з ними, ділитися знаннями про країни одне одного.
Ось такі коментарі від українського гурту «Творчі», який представляє Україну цього року на Євробаченні, яке відбувається у Ліверпулі. Безумовно, багато з вас за цим стежать. Будемо стежити також і ми. Дякую вам дуже за активність. Бачу, що на зв'язку є Туреччина, Португалія дивиться, Ладижин, також Волинська область. Привіт зі Скандинавії передають із Черкас. Також, Остапе, можливо, ти бачиш якісь запитання або звідки ще глядачі приєднуються до ефіру.
І насправді, знаєш, запитань не бачу, на які б ми мали відповіді, могли відповісти, але бачу, що сьогодні у нас активні глядачі і дійсно цікавляться. І, власне, питають також про, багато коментують, бачу, про дефолт, про можливий так дефолт, загрозу дефолту у Сполучених Штатах. Питають, що потрібно від Китаю Сполученим Штатам вимагати, гроші, яких бракує у бюджету. Також коментують про те, що потрібні, Сергій Мосий чи Мосій питає, що треба негайно надати Україні літаки F-16 для найскорішої перемоги над російськими окупантами. А дійсно про це багато також говорять, багато є закликів лунають не лише від українців, не лише від людей, які хочуть бачити українську перемогу, а і від посадовців, в тому числі. Ми чули такі заяви і від американських конгресменів, були листи, звернення до американського президента Джо Байдена, двопартійні, де вони закликали надати Україні саме такі винищувачі. І про це ми трохи згадували також раніше в програмі, про те, що і голова МЗС Литви закликав вчора на 9 травня передати Україні також літаки F-16, і каже він, що вони були призначені для захисту свободи, і це те, що ці літаки вміють робити найкраще, і настав час передати їх для України вже зараз. Втім, поки що від Сполучених Штатів ми готовності, принаймні на цей момент сьогодні, такої не бачимо. Однак говорять тут, що, можливо, це відбудеться в майбутньому і не виключають цю опцію із, як тут кажуть, із столу варіантів, на якому можуть розглядати майбутні поставки для України.
Так, безумовно. І сьогодні ми також будемо стежити за підсумковою прес-конференцією, за результатами зустрічі військового комітету НАТО. Я нагадаю, що напередодні цієї зустрічі Єнс Столтенберг говорив про те, що він очікує багатьох результатів, зокрема схвалення пришвидшення виробництва боєприпасів для України. Але також буде цікаво почути, з якими думками, з якими оцінками бачать ці представники військового комітету НАТО шанси України на ефективний контрнаступ. І що зі свого боку вони можуть зробити, щоб посилити насправді і ефективність українського контрнаступу, а також можливість повернення ще більшої кількості українських територій, які тимчасово захоплені росіяни. Тому будемо стежити за цим і будемо більше говорити про це в програмі «Час Тайм» о 22-й. Побачимося, па-па.
До зустрічі, бережіть себе.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.